Всім привіт! З вами Ігор Тарасов, а ви на каналі Kubik TV. І сьогодні ми будемо розбирати неймовірний W R Single по п'ять на п'ять від Макса Парк, як завжди, тридцять два шістдесят. Уявляєте собі? Цей рекорд був поставлений в кінці двадцять третього року в Америці. Щоправда, я не знаю, на якому кубику він це робив, тому якщо у вас є якісь догадки, пишіть в коментарях. Ну а ми приступаємо! Макс збирає фріслайсом, тобто може починати з будь-якого кольору, і вирішує, що найкращим тут, напевно, буде помаранчевий. І я думаю, з ним можна погодитись, хоча його рішення, чесно кажучи, далеко не найкраще. Він збирається спочатку зібрати з цього реберного центра і, цієї, і цього блока полоску центральну, і потім з ось цих ось трьох елементів утворити пару. Тобто ось так ось їх об'єднує. Потім ставить сюди для того, щоб змінити орієнтацію цього куточка, і під'єднує їх. Після чого його три останні елементи залишаються тут, і він їх просто ось таким чином вставляє. Звичайно, що після помаранчевого треба збирати червоний, хоча перед нами його взагалі нема, тому Макс перехватує, і тут було, так скажемо, колосальна глупость. Я не знаю, як інакше можна це пояснити. Тому що замість того, щоб об'єднати це ось таким ось чином, Макс вирішує збирати це ось так ось. Потім він додає ось цей блок сюди. Потім розуміє, що він зробив незрозуміло що, і виганяє це ребро, і заганяє його нормально. Звичайно, це виглядає як повна жесть, але, на щастя, з його ТПСом це було досить швидко. І знову ж таки ми не бачимо інших червоних елементів. Він бачить їх ось тут ось, ось так об'єднує ось ці два, і потім додає ось цей кутовий і заганяє його. Далі він вирішує збирати зелений, враховуючи, що в нього є готова синя полоска, готова жовта, купа білого, купа жовтого, я не знаю, гіршого вибору важко придумати. Але те, що він зробив далі, це, ну, те, що, чесно кажучи, дещо неймовірне, неймовірно нерозумне, так скажемо. Він опускає цей зелений центр, щоб підняти цей центр, потім під'єднує їх, потім для чогось робить ось так і під'єднує ось цей сюди, і тільки тоді об'єднує ось ці два. Це було, напевно, в два або в три рази більше рухів, ніж треба було для того, щоб зібрати цей блок. Далі його рішення не стає набагато кращим, чесно кажучи. Він об'єднує ось ці два елементи таким чином, під'єднуючи їх сюди. І тут ми бачимо неймовірну кількість блоків. Цікаво, чи він їх залишить до кінця зеленого. І далі він бачить ось цей зелений, об'єднує його і під'єднує до самого зеленого. І що ж розумного чи нерозумного він зможе зробити далі? Тут він вирішив збирати жовтий, що являється, напевно, його першим нормальним рішенням за цю збірку, чесно кажучи. І якщо ми подумаємо трохи, то в нас залишається три незібраних центра – жовтий, синій і знизу білий. І скільки ви бачите білих елементів перед собою?
Два. А як ви думаєте, де усі інші? Ви, думаю, догадуєтесь, але зараз покажу. Він об'єднує ось цей блок з ось цим, і потім цей під'єднує сюди. І тут бачить, що цей, ці білі в нього об'єднались, перехватує і довертає їх. І в нього одразу збирається увесь білий. Я, чесно кажучи, не думаю, що він так планував, але так трапилось. І випадково, збираючи жовтий, він збирав білий. Далі він логічно вирішує закінчити свій жовтий, навіть не перехватуючи, з цієї позиції просто ось так об'єднує ці елементи. І тут в нього трошки щось він не впевнено, але закінчує цю збірку. І таким чином в нього зібрані центра. І оскільки це free slice, то навіть не треба робити останній рух, а достатньо залишити їх в такій, в такій позиції. Але при цьому він вирішує все рівно зібрати центра, напевно, тому що він збирається збирати цей біло-зелений, але це не точно. Тобто вставляє ось цей сюди, і тут починає шукати під час цього останній і знаходить його, вставляючи таким чином і збираючи своє перше ребро. Проблема, чесно кажучи, фріслайса в тому, що перші чотири ребра – це жах, треба увесь кубик шукати, щоб знайти хоч щось. Як ви бачите, Макс все ще збирає методом free slice, на відміну від усіх сучасних топів і навіть Фелікса, який спустя десять років перейшов на цей метод. Тому дуже радимо подивитись наше відео по цьому методу для біг-кубів, ссылка в описі. А ми продовжуємо. Далі він по своїй традиції збирає виключно білі елементи, це в нього так на шістірці і сімірці, і, можливо, навіть на п'ятірці. Він бачить ось ці ось червоні і заганяє їх сюди. І цікаво, що, незважаючи на відсутність інших біло-червоних елементів на екваторі, він все рівно вирішує спрятати цей назад, напевно, для того, щоб утворити ось це. Я не знаю, як і коли він це побачив, чи це було спеціально, але будемо сподіватися, що так і є. Потім він вирішує дозбирати ось цей ось біло-червоний, ось таким чином, і заганяє останній. Але перед тим, як навіть його під'єднати, він починає шукати, де ж в нього останній біло-помаранчевий, або що ще цікавого в нього тут є. Не знаю, чи він одразу знайшов це ребро, чи ні, але після об'єднання він вирішує не заганяти його сюди, а просто вставити ось це ребро. Причому він тут робить де-штрих для того, щоб зібрати, як я розумію, жовто-червоний. І ось сюди ось заганяє ось це ось помаранчеве. Після чого заганяє вже ось це ось. Ось таким ось чином, з лівої сторони. Після чого, незважаючи на його напівзібраний жовто-червоний, вирішує збирати біло-синій, тому що, як я казав, він завжди збирає з білого спочатку і все ще має ось ці ось два елемента, майже зібраними треба зробити тільки ю два. Насправді, під час цього усього він навіть не бачив жовто-червоний, тому продовжує збирати жовто-помаранчевий, адже загинавши ось це ребро, можна ось таким чином вставити ось це ось. І після цього загнати ось це ось третє ребро. І в нас жовто-червоний в жахливому стані насправді зараз, але ребро зібране. Не знаю, наскільки він знав, що далі буде робити, але зажинає ось це ребро сюди, що логічно, враховуючи, що після цього усі ребра на помаранчевому будуть зібрані. Ось так ось перехватує і збирає ось це ребро ось таким чином. Я не знаю, чи він думав, що ось це ось знизу це інше блакитно-жовте, але він так зробив. Після чого чомусь вирішує вигнати це ребро, враховуючи, що міг просто поставити це назад. Але не знаю, це Парк, він думає своїми речами і зажинає ось це ось вже з правої руки і збирає ось це ребро. Тут він нарешті повертається до жовто-червоного, на який ми дивилися раніше. Ось таким чином його легко вставляє і отримує дуже простий жовто-зелений, який, звичайно, одразу ж і збирає. Після чого в нього вже зібрані вісім ребер, і ми переходимо до досить цікавої частини збірки. Без ніяких розумних трюків він просто зажинає це ребро сюди. І ось так ось це докручує, роблячи тут такі перехвати. Бачить дуже просте зелено-помаранчеве, тому вижинає ось це ребро, під'єднує їх і комбінує ось таким ось чином. Після цього довертає ось так ось і вижинає ось це. І ми тут бачимо простий трицикл. Якщо у вас залишається лише три ось таких ось кусочки зібрати, то на п'ятірці це завжди можна зробити таким циклом і завжди не буде паритету. Але якщо у вас внутрішні ребра, то може бути паріті. Таким чином Парк просто робить Д В для утворення цієї пари, заганяє ось цю ось сюди і збирає усі ребра. Тепер залишилось тільки три на три зібрати. Але в нас не зібраний хрест, на жаль. Тут він розуміє, що в нього купа синіх орієнтованих ребер, тому, напевно, вирішує збирати синього. Як і в реконструкції шість на шість, ми не будемо переходити на білий, тому що це занадто маленька частина усієї реконструкції. Він ось так ось перехватує, бачить ось цей білий, зажинає їх сюди, і тепер в нього ці три елементи між собою в гарному стані, і залишилось загнати тільки цей останній. Робить він це ось так ось з перехватом, зажинає це сюди і швидко бачить ось цей ось жовто-червоний.
Який ось так об'єднує і зажинає назад. Таким чином, також утворивши цю пару, але, на жаль, він з нею нічого не робить. Тут можна було зробити ось так, і він би отримав ось цю просту пару. Але він цього не робить, він дивиться, точніше, залукахедив цю і, зламавши готову, утворив ось ці ось пару і заганяє її назад, маючи, ну, не найкраще продовження, чесно кажучи. Тут насправді не дуже важко побачити одразу рішення двох пар, тому що рішення ось цієї являється початком рішення цієї, що Макс і зробив, загнавши цю назад ось таким чином. Він загнав кутик сюди і залишається тільки об'єднати їх. І тут він вже майже збирався її вставити, але побачив, що тут дуже проста ситуація. Ми робимо М' і заганяємо таким чином, отримуючи O L L skip. Тобто, технічно кажучи, Макс зробив V L S на п'ять на п'ять. Уявляєте собі? І далі отримав ось таку вісімку і зробив її стандартним алогом, закінчивши свою збірку за тридцять дві секунди і шістдесят сотих. Уявляєте собі? Вже sub тридцять досить скоро буде. Кількість рухів була плюс-мінус двісті шістдесят, і це більше, ніж вісім T P S. вісім T P S на п'ять на п'ять. Як це взагалі можливо? Ніхто не може обігнати Макса Парка в п'ять на п'ять вже з вісімнадцятого року. Це майже шість років, уявляєте собі? Але деякі люди вже дуже близько, як Тимон або Сенхюкнам. Як ви думаєте, хто і коли зможе його перегнати? Пишіть в коментарях. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!